Усім вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це двадцять четвертий канал, наш YouTube ресурс. І сьогодні пропоную вам оглянути карту бойових дій станом на дев'яте червня, неділю. Відразу хочу вас попросити поставити такий гарний смачний лайк, підписатися, прокоментувати, тому що є особливо чому. Другий день поспіль наші оборонці встановлюють історичні досягнення. Напередодні був удар безпілотниками «Лють» по аеродрому важливому Російської Федерації «Моздок». Є влучання там. Ну і також на дев'яте червня теж історичне досягнення, тому що ем, є ушкодження найновішого, найдорожчого літака бойового Путіна. Ми говоримо про Су п'ятдесят сім. Давайте спочатку на мапі я вам продемонструю відстань, де знаходиться власне цей аеродром от від наших позицій орієнтовно і аж ось тутечки. Орієнтовно це шістсот з чимось кілометрів. Що це є? Це Архангельська область і аеродром Ахтюбінськ. В Ахтюбінську, власне, стояв Су п'ятдесят сім ворога. Вони називають росіяни його п'ятим поколінням, постійно ототожнюють і порівнюють з Еф тридцять п'ять, найновішою авіацією бойовою Сполучених Штатів Америки. Ну, але це абсолютно є нісенітниці, тому що дуже багато параметрів, характеристик авіоніки в Су п'ятдесят сім, перепрошую, не дотягує. Але по супутникових знімках, що видно, що і відомо, розвідка наголошує, що на знімках видно, як сьомого червня Су п'ятдесят сім стоїть цілий, а вже восьмого числа біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями пожежі, що виникла внаслідок вогневого ураження. Ураження Су п'ятдесят сім – це є перший такий випадок в історії, загалом за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну і ключове досягнення, тому що Су п'ятдесят сім росіянський, він найсучасніший винищувач Москви, і він здатний використовувати для ударів такі ракети, як Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять. Зараз ви бачите свіжі фотографії. Це телеграм-канал «Гулаганет». Вони переконують, що це є автентичні актуальні фото. Бачимо, пошкодження не є серйозними, відразу будемо об'єктивними. Але авіація працювати наразі ця не може. Ну, якщо не підірвали, не знищили повністю наші гурівці Су п'ятдесят сім, ушкодження є, ну і це вже початок гарного а, шляху до нищення аеродромів і авіації ворога. Тому що цього разу не вдалося повністю знищити, але факт залишається фактом, що наші безпілотники в такі критичні, надкритичні інфраструктурні об'єкти Російської Федерації долітають, це вже є таке неоціненне, безцінне досягнення наших оборонців. Тому за два дні Моздок аеродром, де там тушки стоять, і вони постійно, тактична авіація, стратегічна авіація, яка б'є по Україні. Ну і тепер Су п'ятдесят сім є влучання. Там мільярди вартує цей Су п'ятдесят сім, він найновіший. Є прильоти і є удари. З чим можу привітати вас і, знову ж таки, подякувати нашим оборонцям. Що ж, давайте безпосередньо говорити, що відбувається на фронті. Почнемо з півночі нашої країни. Звісно ж, це є ем, Липці та Вовчанськ. Біля Липців тривають ем, позиційні бої. Генштаб станом на дев'яте червня каже наступне, що е, змін немає. Лук'янці, Липці, Глибоке. Вчора вам демонстрував, як по Глибокому працює наша артилерія. Вона і продовжує бити позиції ворога. Е, Одне стало зрозуміло. Про це каже і президент Володимир Зеленський, і Інститут вивчення війни. Росіянам потрібно шукати резерви на цей напрямок і, очевидно, в першу чергу вони будуть перекидати його з Лиманського плацдарму, це є Кремінна, до цього ми ще повернемося. Що відомо наразі по цьому напрямку? Вовчанськ. Наші бійці кажуть наступне, що ворог почав застосовувати загород загони, тобто ті загони, які ставляться другим ешелоном перед передовими загонами окупантів і під дулом пістолетів, автоматів не дають змоги їм відступати. Це вказує лише на одне, що позиції наші оборонці продовжують пробивати на Вовчанську. До речі, є в нас також і якісні результати за останні двадцять чотири години, тому що вдалося нашим воїнам, хлопцям знищити російську малогабаритну ер ел ес-ку, радіолокаційну систему, вона називається «Гармонь». Тут її не дуже добре видно, тому що це вже оперативне відео з дрону, як влучили. Але хочу вам сказати, що ця от «Гармонь» ер ел ес один ел сто двадцять два, вона ем, є дуже дошкульною для наших, була для наших бійців, тому що, власне, вона могла пеленгувати і бачити в першу чергу дрони. Ну, але ми розуміємо, що дрони це і там працюють птахи Мадяра, тому для них там літати вільніше. І так само, як для дев'яносто другої бригади, окреме там відділення Ахіллес Юрія Федоренка. Тобто от ер ел ес-ку ліквідували, і тепер вільніше можна працювати. Загалом по Вовчанську на північ від міста тривають бої. Вчора я вам розповідав, що певні квартали вдалося відбити нашим е- хлопцям та дівчатам. Така сама ситуація і на дев'яте червня. Також ми відбили кілька позицій. Знову ж таки, нагадаю вам, що загород відділення працюють. І хто вони можуть бути? Звичайно ж, це є чеченці. Це самі кажуть зет-канали, що чеченці працюють на цьому напрямку. Більше того, в певних кварталах, не буду випереджати події, але є інформація, яку будемо уточнювати, що вдається певні групки ворога на Вовчанському напрямку оточувати. Тобто, власне, вони не встигають перегрупуватися і змінити свої позиції.
Якщо говорити загалом по цьому напрямку, то знову ж таки ворог шукає, де взяти резерви. І, очевидно, їх будуть перекидати з Лиманського напрямку. До Лиманського напрямку ми ще дійдемо. Наразі хочу вам сказати, що є певні просування і скупчення ворога на Куп'янському плацдармі. Накопичують тут сили та засоби. В першу чергу були просування Іванівка, населений пункт в бік Степової Новоселівки, вчора вам розповідав. Тут далі продовжують вони тиснути в напрямку траси Куп'янськ, ось це жовтеньким кольором, яка йде на Сватове. Просувань наразі немає, аналітики Deep State не відзначають і не змінюють лінію бойового зіткнення. Тому рухаємось південніше, звісно ж, це от, власне, Серебрянське лісництво, Лиманський напрямок і що тут відбувається. От, власне, з Лиманського плацдарму, це є от Зарічне, Торське траса, до речі, от з Торського вона йде на Лиман, і водоймище Чорний Жеребець. Найактивніші бої, рухатись трішки ще пів, північніше, це і Невське, і Макіївка. От тут най, найзапекліші зараз протистояння йдуть. Що відомо по цьому напрямку? От, власне, командир екіпажу безпілотних літальних комплексів «Кара Небесна» четвертої бригади Національної гвардії України Рубіж Андрій Отченаш повідомляє наступне, що на Лиманському напрямку за останні кілька діб вдалося ліквідувати достатню кількість ем, сил та засобів противника, особливо живої сили. Очевидно, в першу чергу йдеться про Ямполівку і Терни. Саме на цьому плацдармі найбільше тисне ворог, тому що, очевидно, в першу чергу Терни, селище знаходиться, я вчора вам розповідав, в низині. От саме туди спрямовані їхні основні удари. Але що каже, от, власне, Отче наш Андрій про те, що тактику вони трішки видозмінюють. Зізнається, що ворог вчиться, ворог еволюціонує, який би він не був, і переходить, постійно міксує свої наступальні дії. Це можуть бути такі невеличкі групи, диверсійно-розвідувальні якісь, можливо, або інакшого характеру, але вони кидають їх на розвідку і на обстріл наших позицій. А також, що цікаво, застосовують вони так звані банзай-атаки. Що це за банзай-атаки? Вони з'явилися, банзай, очевидно, вас вже наштовхує на якусь думку, під час Другої світової війни активно японці використовували ці банзай-атаки. Що це означає? Тобто група осіб, військових, в нашому випадку це росіяни, окупанти нашої землі, вони з криками, воплями, криками різного роду «Ура!», там «Красна армія», чи що вони там кричать, намагаються наступати на наші позиції. Це чинить особливо на свіжо Не свіжо, а мобілізованих наших оборонців чинить справді е, серйозний психологічний тиск. Але, каже Андрій Овчинаш, що е, вдається адаптовуватися і, відповідно, при таких от банзай-атаках ворог несе шалені втрати живої сили. Е, ви розумієте, так? Тобто вони просто намагаються наступати і вигукують, створюючи інформаційний, е, такий, не інформаційний, а такий шум, хаос. Але каже, що наші бійці з цим вже добре пораються. До речі, хочу вам сказати, що <clears throat> ви ж знаєте, Мін'юст дозво- зробив так, дозволив і впровадив те, що люди, які були в, поз... в місцях позбавлення волі, мають право, за певними статтями, звичайно ж, там точно не серійні вбивці, не гвалтівники, мають право піти в Збройні Сили України. Так от, в третій штурмовій вирішили не створювати окремий підрозділ з людей, які були в місцях позбавлення волі, а інтегрувати їх в підрозділи. І це, мені здається, дуже правильне рішення, тому що це буде хороша обстановка, здорова, мотиваційна, тому що якщо формувати окремі загони, очевидно, будуть якісь, м'яко кажучи, недорозуміння між підрозділами, тому дуже хороший, правильний підхід. Та й взагалі це є еталонні формування наші, третя штурмова, на них треба рівнятися в усьому, в підготовці, в рекрутинзі та й виконанні бойових завдань. Рухаємося південніше до Білогорівки Луганської області. Нагадаю вам, мета ворога на цьому плацдармі, звісно ж, це відрізати сіверський виступ. От десь від Соледара, умовно кажучи, і до через Серебрянське лісництво до Кремінної, власне, можливо, до Рубіжного. Але оцей от виступ дуже дошкуляє ворогу. І що вони зробили цього разу? Загалом вони сконцентрували немалу силу а, біля Білогорівки на лобових атаках. Нагадаю вам, тут є терикон, крейдові кар'єри, неодноразово вам про це розповідав. Просувань ворога немає, він втрачає тут достатньо сили та засоби, намагається обходити ці позиції. Свого часу я вам розповідав, що от виїмка, та й аналітики Deep State промальовується на мапі, через виїмку намагались рухатись до Сіверська. Не вийшло. Цього разу спробували рухатися від Золотарівки на Верхньокам'янське. Що з цього вийшло, зараз продемонструю вам на фотознімках. От подивіться. От їхня техніка і наш батальйон К два, п'ятдесят четверта бригада, дуже якісно відпрацювала по техніці ворога. Там і Б Т Р є, там і так звані мотолиги, тобто якісно, гарно пропрацювали. Загалом я вам хочу сказати, що на сіверському напрямку плацдармі нищення техніки ворога – це вже є така історична традиція. Свого часу, нагадаю, Сіверський Донецьк, Донець, річка, вони намагались переправляти техніку. Вчора також вам розповідав, і, відповідно, втрачали багато. Тепер от техніка е, ворога була знищена біля Верхньокам'янське. Ну, десь вчиться ворог, а десь на пролом їм дають завдання йти, і вони втрачають таку кількість техніку. Ще раз велике дякую нашим оборонцям. Рухаємось далі до Часового Яру. Це є складний і непростий напрямок, особливо останні дні, тому що тут у ворога є просування. Нагадаю вам, це з півночі Богданівка-Калинівка, рух триває, бої тривають. І є просування, давайте дивитися на хронологію, безпосередньо в напрямку до такий масив, називається масив Канал. Ось я вам його промалюю. Ось він знаходиться, рубіж крайній західний, це по річці, по каналу Сіверський Донець-Донбас. Мета ворога взагалі на Часовоярському плацдармі, звісно ж, це відтіснити наші позиції повністю по, всі, по всьому каналу. От цей канал, він проходить по східній частині Часового Яру. Чимось нагадує рельєфно Бахмут і річку Бахмут, Бахмутка, яка також ділила місто на нерівні частини. Що наразі тут відомо? Відомо наступне, що при цих от лобових атаках ворог вже зумів частково зайти в масив Канал. І в нас є відео, що ці окупанти вивісили своє шмаття. От, власне, так це виглядає. Там два прапори, їхні десантні штурмові війська, це отакий от голубенький прапор з жовтими вкрапленнями. Ну і трошки вище, ви бачите, також є ця от ганчірка триколор. Але хочу вам нагадати і сказати наступне. От я давайте ще раз покажу, де це знаходиться. Ось е, орієнтовно на е, цих от широтах. Але я вам хочу сказати, що це практика для, скоріше, для пропагандистів, тому що подібна ситуація була свого часу і на Авдіївському плацдармі, тому що є Авдіївський коксохімічний завод на північ від Авдіївки, і, відповідно, пригадуєте, там був такий терикон, де нереально тримати позиції, але всіма правдами, неправдами задерлися туди росіяни, втрачаючи живу силу, звісно, в свої життя нікчемні, завішали туди прапор і подали, що от е, підступи, підступи до Авдіївки вже є під силами Збройних сил Російської Федерації. Звісно, минуло буквально кілька годин і зразу було безпілотником знищено цю, цю ганчірку. Очевидно, це буде і в цьому випадку. Більше того, у нас є кадри, як наші хлопці на Часоярському плацдармі працюють еф пі ві-дронами. От дивіться, нищення прекрасне. Залітають в позиції ворога і, відповідно, ліквідовують особовий склад окупантів. Загалом Часів Яр, як він виглядає, і це от підхід ворога, в принципі, випаленої землі. Це прекрасно ми знаємо, багато таких є міст. От так виглядає зараз будинки Часового Яру. Це просто жахливо, ви ж розумієте. Керовані авіабомби, артилерія, танкові снаряди. Загалом, от ви бачите, як димить, горить місто.
А точніше сказати, те, що від нього залишилося. Ну, і відповідно, так, визволителі, як вони себе називають, і ждуни, яких там одиниці чекають десь там в домівках, так виглядає визволення ждунов. Відповідно, це і Сєвєродонецьк, Лисичанськ, це є Попасна, це є Бахмут, це є Авдіївка, це є Мар'їнка, це є Вугледар. Тобто ці всі міста виглядають подібним чином. Ну і хочу вам сказати наступне, що ем, біля Часового Яру справді ситуація непроста, я от демонстрував вам, і також ворог намагається рухатися південніше від Часового Яру. Це от траса Т нуль п'ять нуль чотири, про яку я і згадував вже, Іванівське напрямку до Костянтинівки. Ось цей напрямок. Протискати також намагається. На, за, за останні двадцять чотири години просування ворога на цьому плацдармі немає. Відповідно, наші оборонці, там і гурівці працюють, там і працюють інші наші підрозділи. Знову ж таки, ситуація дуже і дуже непроста, ну але наші герої роблять усе можливе і неможливе. Південь від Часового Яру, вірніше від Бахмуту та й від Часового Яру, це є, от, нагадаю вам, залізниця. Свого часу вона йде на схід від Кліщіївки, Андріївки, Кордюмівка, Озарянівка. Так от, ворог з цього напрямку намагається тиснути. Це і Кліщі, саме місто, північ від міста. І дуже важливо тримати ці напрямки, тому що ідея ворога яка? Відтіснити наші позиції, знову ж таки, до Сіверський Донець, Донбас канал. Ось проходить він орієнтовно на цьому напрямку. І вже далі або оточувати місто Торецьк, або рухатись по трасі Костянтинівка, ось, або Торецьк оточувати, або рухатись по трасі Костянтинівка і, відповідно, Покровськ. Це от е, першочергові цілі ворога на цьому плацдармі. Південніше, Покровський, власне, напрямок, Очеретине, ворог, дивимося по змінах по лінії бойового зіткнення, їх немає. Вчора були просування на північ, верніше на південний захід від е, Очеретине, це є Сокіл, нагадаю вам, ось Сокіл, частина міста в сірій зоні, ну, Новоселівка перша, і нижче до Уманського, і далі до Карлівки. Ну от ви бачите, біля Карлівки водосховище Нетайлове ворог знищив і пройшов. І зараз ключові бої відбуваються біля водойми на Карлівське водосховище і сама Карлівка. І траса, яка веде з Карлівки на, через Карлівку, правильніше сказати, на Покровськ. Загалом хочу вам сказати, що як би ми там не ем, називали там ненормативну лексику ворога, але він все-таки вчиться, знову ж таки повторюсь, і фундаментально підходить до своїх злодіянь на нашій території. До речі, знайшов я для вас <clears throat> відео, що от Очеретине, На мапі продемонструю ось Очеретине, яке вони окупували. Ворог фундаментально підходив до окупації нищення цього селища, тому що от подивіться, який вони макет зробили і як вони вивчали рельєф і місто, як виглядати, в яких напрямках йти, що є в цьому місті. Ну, ви бачите, деталізація просто феноменальна. Тому не варто забувати і не варто казати, що проти там наших Збройних сил України, проти наших героїв воюються якісь бездарі. Достатньо детальна інформація є на цьому макеті. Ну і зрозуміло, що це в рази ускладнює нам оборонні е, дії. Але попри це, загалом хочу вам сказати наступне, що і видання Bloomberg про це авторитет не передає, що е, в середині лютого, вісімнадцятого лютого, наші сили оборони офіційно вийшли з Авдіївки. І з того часу, нагадаю, лютий – це другий місяць, зараз шостий місяць. Фактично за чотири місяці просунувся ворог от напрямок двадцять кілометрів. Ми взяли найдовшу діагональ від Авдіївки. Це є немала відстань, двадцять кілометрів, але про що варто сказати, що ці просування були плюс-мінус найактивнішими в перші тижні після взяття Авдіївки, коли наша сто десята пішла на ротацію, зараз вона працює активно і саме вони є таким чорним жахіттям для їхніх сушок, тому що неодноразово збивали сушки на цьому напрямку. Але загалом Bloomberg, посилаючись на військових експертів, каже, що вікно можливостей для Путіна на фронті закривається. Саме вікно можливостей не в якості, що зараз почнуться наступ... контрнаступальні дії Збройних сил України, ми будемо деокуповувати величезні плацдарми нашої території, а саме от наступальні дії ворога і намагання просунутися якомога далі завершується. Це пов'язано в першу чергу з тим, що наші партнери в достатній кількості на даному етапі, порівнюючи з попередніми етапами, передають нам і бронетехніку, і снаряди. Не на всіх ділянках фронту є вся необхідна для нас артилерія всіх калібрів, але знову ж таки вікно для Путіна справді закривається для активних наступальних дій. По фронту рухаємось далі. Є в нас також зміни біля Курахова. Якщо от Курахівський плацдарм, це Красногорівка і, власне, Новомихайлівка. Ось активні бойові дії через Георгіївку, Мар'їнка, Георгіївка і Побєди. На селище. От біля Новомихайлівки ворог зумів просунутися. Давайте я вам продемонструю, аби ви бачили. Ось це станом на восьме, з восьмого на дев'яте, оновлена мапа вчора ввечері. Ну, але це є просування. Ось від Володимирівки в напрямку з західного, східного, верніше, для нас плацдарму до Вугледару. Намагається ворог підібратися до Вугледару, намагається ворог перерізати трасу, яка сполучає і Новомихайлівку, і, звичайно ж, вище йде на Курахове. Вся мета ворога, оце от прощупування фронту, звісно ж, це зайти в тил Вугледару, тому що Вугледар – це рельєфне підвищення. Нагадаю вам, свого часу там, знову ж таки, Велику кількість живої сили залишив і техніки елітної живої сили. Ворог тепер намагається всіма правдами і неправдами зайти з тилу. По Времівському виступу він активізувався в останні е, тиждень фактично. Времівський виступ, я нагадаю, це фактично від Вугледара через Велику Новосілку е, і до Гуляйполя. Чому, нагадаю, Времівський цей виступ називають? Тому що під Великою Новосілкою саме є населений пункт Времівка, саме від нього, від цього селища розпочиналися наші контрнаступальні дії влітку двадцять третього року. Найактивніші бойові дії тривають, власне, біля Старомайорська і Урожайне. Бійці наші кажуть, що, на жаль, от річка Мокрі Яли, кажуть, що все-таки нам доводиться змінювати свої позиції, відступати, тому що ситуація тут дуже-дуже непроста. І найближчі тижні, кажуть, можливо, ворог матиме змогу, знову ж таки, відтіснити наші передові позиції на більш м- глибші рубежі на північ. По Роботине і Оріхівський плацдарм нічого не змінилося за останні двадцять чотири години. Лінія бойового зіткнення також не міняється. Роботине частина є те, що від Роботине залишилося. От ви бачите такий кіл. Ворог частинку контролює руїн Роботиного, північ за силами оборони. Це не означає, що ми там стало стоїмо, але сіра зона, ми заходимо, відпрацьовуємо і відходимо назад на свої вогневі рубежі. Ну і по лівому берегу хочу вам сказати кілька слів. Там продовжується, продовжується кошмарення в контрбатарейній боротьбі саме росіян. Наші бійці з цього напрямку кажуть, що самі дивуються, як працює артилерія з правого берега. Нагадаю вам, що саме Херсон і правий берег є рельєфно вищими, тому зручніше працювати контрбатарейною боротьбою і нищення саме установок артилерійських ворога на лівий берег. Ось в цьому плацдармі продовжується. Хоча вам хочу сказати, про це відмі... зауважив Володимир Зеленський, тобто прокоментував, ворог продовжує зараз особливо активно обстрілювати громади на лівому березі, Нікополь е- і інші, Борислава, Херсон сам і всі на населені пункти, які знаходяться на правому березі, дуже сильно страждають від е- і систем залпового вогню, і керованих авіабомб, артилерії, тобто продовжують просто нищити інфраструктуру і унеможливлювати життя прифронтових наших населених пунктів. На завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати по Криму. Ворог що робить наступне. Британська розвідка повідомляє, є в нас фотографії, верніше, в британської розвідки, супутникові знімки, на яких видно, що південніше від Керченського мосту, на мапі ось От ви бачите, так, Керченський міст, а вони повстановлювали баржі в загальній кількості п'ять штук. Бачите, праворуч, о, вісім штук, п'ять, а ліворуч вісім одиниць. Вони їх встановили, за даними британської розвідки, наприкінці травня, тому що шторм там якийсь був, їх пошкодив. Що це означає? Що все ж таки побоюються росіяни, що будуть якісь Магура В п'ять, можливо, знову ж таки бити е, опори Керченського мосту. Загалом за останні три-чотири тижні наші оборонці дуже гарно пропрацювали, неодноразово вже вам розповідав про радіолокаційних системах, по установках П П О, це С триста, С чотириста. Ну і загалом зараз тримає свій частину або те, що залишилось від Чорноморського флоту в Азовському морі. І, до речі, росіяни вивели з порту Новоросійська частину свого флоту. Чому? Тому що, якщо я вам наближу трішки рельєф і <clears throat> загалом вигляд Новосибірська і порту виглядає так, що дуже незручно і важко повністю цей от захід е- відгородити і убезпечити від атак. Тому ворог вивів з Новоросійська свій Чорноморський флот. Загалом е- питання Криму і влучання по Керченському мосту і, е- власне, паралізування і паралічу логістики ворога – це є питання часу, тому що паромні переправи ми за останній тиждень ліквідували, це і Кавказ, в тому числі пароми, порти, і біля Керченського мосту також влучали неодноразово РЛСки, знову ж таки, і установки П П О. Пропрацьовують наші оборонці, наші сили оборони України і будуть продовжувати це робити. Що ж, так виглядала карта бойових дій станом на дев'яте червня. Ще раз хочу вас попросити зауваження, побажання пишіть в коментарях, підписуйтесь, звісно, ставте лайки і діліться оглядом карти бойових дій, тому що завжди повторюю, що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі і де наші оборонці доблесно великою ціною захищають нашу землю.